Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Із сьогоднішнього Євангелія ми почуємо, як Господь простив гріхи розслабленому. Радіти б, але лукавий розум вчених книжників каже: це й богохульствує. Проте послідувало дивне зцілення розслабленого на підтвердження Божої для нас істини. Адже Син людський має владу на землі прощати гріхи, і тільки тоді народ прославив Бога. Тож будемо і ми прославляти нашого Господа за ті великі діяння, які щедро Він дарує нам.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає преподобного Памву Пустельника та преподобного Іоанна Багатостраждального Печерського, який подвизався у Києво-Печерській лаврі на початку XI століття. З самої юності багато страждав він від похоті плоті, хоча постійно з нею боровся. Пішовши до мощей преподобного Антонія, щиро молився святому Аві. Через добу чернець почув голос: «Іоанн, тобі треба зачинитися тут, щоб Господь допоміг тобі молитвами своїх преподобних». З того часу святий оселився в печері і тільки через 30 років переміг плотську пристрасть. Напруженою й жорстокою була боротьба. Святий воїн Христовий під час Великого посту закопав себе до ями, але ворог у вигляді страшного змія мучив його. Проте у ніч Воскресіння Господь дав преподобному спасіння і сказав: «Іоанн, ось тобі допомога, завжди слухай себе, щоб не було тобі гірше, і не страждав ти в майбутньому столітті». На що святий вклонився і сказав: «Господи, навіщо ти залишав мене так довго мучитися?» «По силі терпіння твого», була відповідь, «навів я на тебе спокусу, щоб ти був випалений, як золото, бо ж міцним і сильним слугам призначає пан важку роботу, а немічним і слабким – легку. А ти молись за себе похованому тут преподобному Мойсею Угрину. Він може допомогти тобі в цій боротьбі». А поклонитись нині святим мощам Іоанна Багатостраждального можна в Антонієвих печерах.
У нинішній день із Днем Ангела православний календар сердечно вітає християн, яких називаємо Омельян та Іван. Нехай ваші дні будуть наповнені божественною благодаттю. Возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Тихона Задонського. Як лінивого коня люди батогом женуть і спонукають його бігти, так і ми повинні примушувати себе до всякої справи, а особливо до молитви. Побачивши такий труд і старання, Господь додасть нам кріпості.